Всім доброго дня! Для своїх подруг отримала замовлення на Новій пошті. Тут всього-навсього одна моя трояндочка, все інше для подруг співробітниць від Ніни Крупельницької. Чесно кажучи, я не думала знімати цю розпаковку, але щоб висвітлити, можливо, комусь це буде корисно, хочу вам показати від цього продавця саджанці. Не вспіла я розпакувати, як я була вражена. Подивіться, будь ласка, які живенькі, де вони в неї зберігалися, дуже цікаво. Такі гарні троянди, такі гарні саджанці. Я не маю права від вас їх приховати. Зараз ми кожну. Подивіться, які свіженькі, свіженькі листячка, які зелененькі пагони. Який секрет у Ніни Крупельницької, як вона зберігала свої троянди? Дуже гарні, дуже подобаються. Дівчаткам моїм реально повезло. Ну, вже ж, якщо відкрила, то вже ж вам покажу сорти. Ніна Крупельницька. Знайшла я цю продавчиню на платформі Facebook. Трояндочки в неї по 100 гривень чайно-гібридна і 110 шраб. Так от, і за доставку я сплатила 113 гривень до своєї Сумської області. Така стандартна ціна за транспортировку. Так, дивимось. І як же ж я прочитаю? Дивіться, вони такі мокренькі, що зовсім не видно назву. Як я своїх дівчат помирю? Клод Брасер. От Клод Брасер – це одна єдина трояндочка, яку я замовила собі. Клод Брасер. Подружки моєї Клод Брасер. Так, так воно і є. Бачите, запакована закрита коренева, видно корінці біленькі. Гарно зберігались саджанці, але сама наліпка, вона від вологи ледь читаєма, ледь читається назва. Самі пагони гарні. Кореневу мені там дуже вам дякую, рекомендували. Яка б закрита коренева не прийшла, все ж таки дивитися, розтрушувати земельку, тому що коріння може бути Треба розправити коріння, також обрізати. Два Клода Брасера. Ой, ну це взагалі красуня. Ну ви подивіться, яке воно живеньке, яке чудове листячко зелененьке. Ой, так вже очі за цією сірістю, вже так вона набридла, і так скучили очі за цією зеленою красою. Тим більше сьогодні в нас дощ на вулиці, сирість, вона з ума зводить. Амур де Молен. Красивезний саджанець, шикарний. От вам Ніна Крупельницька. Цікаво, дізнаємось ми, як вона зберігає свої троянди. Ну, гляньте, які чудові. Ні, це від вас не можна приховати було. Ніна Крупельницька, дуже гарні в неї відгуки. Достатньо такий асортимент широкий. І я здивована, де вона свої трояндочки зберігала, що вони так вже почали вегетувати, такі листячка попускали. Амур де Молен показала вам. Дівчата мої, Джубілі Кордес, поширена троянда, не в однієї, не в іншої подружки не було. Тому вони замовили у Ніни Крупельницької. Доступна ціна по 100 гривень. І чудові, на мій погляд, саджанці. Хто не згоден з тим, що чудові, запрошую до діалогу у себе на каналі. Джубілі Кордес також. І остання трояндочка Blue Eden для моєї подружки. Подивіться, яка гарна коренева. Ой, вибачте, не коренева, які гарні листячки, пагони. Ось так, Ніна Крупельницька на платформі Facebook. А ось подивіться, це вже подаруночок, тому що я навіть не знала, що Ніна займається також. Що це в нас Дестрой від колорадського жука та інших шкідників. Угу. А також фреш. Органічний регулятор росту рослин. В подаруночок Ніна мені ось такі препарати поклала. Маленький такий подаруночок, а дуже приємно. Дякую за те, що ви мене дивитесь. На все добре. До зустрічі!